Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. В цьому відео я хочу вам показати, як купити криптовалюту на Binance. Після того, як ви зареєструвалися на Binance та поповнили свій гаманець, ви можете купити криптовалюту. Як зареєструватись на Binance та поповнити свій криптогаманець через карточку без комісії, ви можете подивитися на моєму каналі в попередніх відео. А зараз я вам покажу, як купити біткоїн. Для цього ми вибираємо гаманець, вибираємо гаманець поповнення. Після цього ми вибираємо переказати. Вибираємо з поповнення переказати на фіат і спот максимально. Це 19 доларів 58 центів у валюті, криптовалюті USDT. Підтвердити. Після цього ми заходимо торгівля, спот. Тут вибираємо біткоїн. У нас вже вибраний біткоїн. Тут можна в пошуку знайти, якщо він буде не вибраний. Беремо маркет і купляємо на всю суму біткоїн. Купити. Все. Ми купили біткоїн, тепер ми вже в криптовалюті. У нас вже є біткоїн. А якщо вам було корисне це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Також підпишіться на мій Instagram та Telegram канал.